Із 1 грудня 2024 року по 30 червня 2025 триватиме заборона на вилов раків. Лов членистоногих в цей період є порушенням природоохоронного законодавства. За це передбачена адміністративна та кримінальна відповідальність, попереджають інспектори Сумського рибоохоронного патруля.
Для збереження популяції раків в управлінні Державного агентства з розвитку меліорації, рибного господарства та продовольчих програм у Сумській області виданий відповідний наказ про затвердження періоду линьки раків і виношування ними ікри у зимово-весняний термін 2024-2025 років. Наказ виданий на підставі біологічного обґрунтування, розробленого та затвердженого Інститутом рибного господарства Національної академії аграрних наук України.
У разі порушення заборони доведеться сплатити декількатисячний штраф.
Порушнику доведеться сплатити збитки у розмірі 3332 гривні за кожного незаконно виловленого рака та штраф до 680 гривень. Річкові раки живуть від 15 до 20 років. Статево зрілими вони стають на третьому році життя при досягненні довжини 7-8 см. Спарювання відбувається при температурі води нижче 10 градусів Цельсія. Плідність раків залежить від їхнього віку і розміру. У середньому одна самка рака може принести потомство в 300-400 екземплярів. Виношування ікри триває близько 7 місяців. Вихід молоді відбувається у весняно-літній період, коли температура води досягає 21-23 градусів Цельсія. Тож для того, щоб зберегти цей вид водних біоресурсів у водоймах, слід забезпечити їм спокійний період для розмноження.
Інспектор рибоохоронного патруля нагадує правила рибальства, яких треба неодмінно дотримуватись, аби не стати порушником.
Виконувати законні вимоги посадових осіб органів рибоохорони, пред'являти їм знаряддя вилову добування, добути виловлені водні біоресурси та документи, що посвідчують особу, в тому числі документи з мобільного застосунку з електронними документами та даними про людину з реєстрів.
Під час любительського рибальства потрібно мати з собою лінійку та ваги, аби виміряти масу та довжину здобичі. Адже якщо вони будуть меншими, ніж зазначено у правилах, то доведеться відшкодувати збитки державі.
По-третє, підтримувати чистоту довкілля та санітарний стан рибогосподарських водних об'єктів, а саме, не залишати після себе на берегах водних об'єктів і на кризи сміття та інші відходи, не пошкоджувати показчики, щити та інші знаки, встановлені на водних об'єктах та на їх берегах, повідомляти органи рибоохорони про виявлення порушення правил рибальства та про випадки масової загибелі водних біоресурсів, використовувати всі необхідні допоміжні засоби та прийоми для дбайливого підхоплення і звільнення водних біоресурсів від гачка і випускати в природне середовище існування водні біоресурси, незалежно від їх стану, вилов яких заборонено правилами любительського рибальства, або водні біоресурси, які не планують залишати в улові.